Яка робота дуже добре оплачується, але ніхто про це не здогадується. Ось що я усвідомила: найнебажаніша або найважча робота оплачується дуже добре. Все, що звеличують ЗМІ, насправді виявляється повним провалом, тому що багато людей хочуть потрапити на цю роботу, і ви, скоріш за все, будете перепрацьовувати або взагалі туди не пройдете. Це невелика ніша, але якщо ви вирощуєте квіти для флористів, то можете непогано підзаробити. Це був наш перший досвід, але ми виростили купу майор на замовлення для флористів, а також продали кілька тисяч особливих соняшників цього року. Соняшники майже не потребують догляду після висаджування з використанням крапельної системи, адже вони швидко прикривають світло бур'янам. Ми продаємо їх флористам по півтора долари за рослину і заробили кілька тисяч лише за лічені тижні цвітіння. Решту розкупили ще до того, як вони зацвіли, і цього року ми плануємо отримати близько тридцяти тисяч доларів від продажу квітів, хоча це був лише пробний сезон. Наші місцеві конкуренти, з якими ми будемо змагатись наступного року, заробляють кількасот тисяч на рік через флористичні магазини, прямі продажі та самовивіз. Моя тітка заробляє продажем цибулин через інтернет. Вона завжди була завзятою квітникаркою, мала пристойний за розміром квітник на задньому дворі. Майже все її подвір'я було засаджене цибулинами або якимись квітами. Однієї зими вона проріджувала цибулини і подумала: у мене їх так багато, чому б мені не продати їх? Ось вона і продала. Моряки заробляють купу грошей, до того ж ви майже ніколи не буваєте вдома і не можете їх витратити. У цій темі йдеться про роботу, яка безумовно приносить чималі кошти, але частина з них – це кваліфіковані професії, надзвичайно важкі або нудні, і для того, щоб заробити там великі гроші, необхідно докласти чималих зусиль. На мою думку, під цей опис краще підходить sales у великій компанії. Якщо ви вмієте брехати, вправно втиратись довіру і знаходити підхід до клієнтів, то зможете заробляти нечувані гроші, майже нічого не роблячи. Люди просто створюють для цього цілі нові особистості, тож якщо ви досить добре навчитесь прикидатись, зможете піднятись корпоративними сходами до трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів на рік, вдаючи, наче ви знаєте, що робите. А якщо вас звільнять, ну що ж, тепер у вас є всі навички, щоб влаштуватись в іншу компанію, можливо, з більшою зарплатнею. Треба лише вміти говорити і заводити друзів. У моєї дружини є друг, батько якого розвозить хліб по всьому їхньому маленькому містечку з населенням близько двадцяти тисяч людей. Він прокидається щоранку о четвертій годині і закінчує роботу до обіду. Заробляє близько двохсот тисяч доларів на рік. Він хотів передати бізнес моєму свояку, попросив його поїздити з ним рік-два, щоб вивчити бізнес і познайомитись з клієнтами. Хлопець відмовився, бо не любить рано прокидатись.
Медичний моніторинг клінічних випробувань на людях, а заробітки просто вражають. У мене був шкільний приятель, який використовував свої добові на їжу на створення неймовірного алкогольного бару. Технік з біомедичного обладнання. Лагодження медичного обладнання в лікарнях, як правило, вимагає лише дворічної освіти. Я починав з зарплати трохи більше тридцяти доларів на годину, а зараз отримую більше сорока доларів на годину, працюючи з радіологічним обладнанням. Це схоже на ай ті, але з комп'ютерами пов'язана лише відносно невелика частина роботи. Для працевлаштування в цій галузі потрібна дворічна вища освіта, але через дефіцит робочої сили це не є обов'язковою вимогою. Я знаю багато людей, які прийшли в цю сферу після двох років навчання за іншою технічною спеціальністю. Якщо ви зростали, розбираючи речі та з'ясовуючи, як вони працюють, то це ідеальне місце для розвитку таких навичок. Як і в багатьох інших коментарях, про цю сферу мало хто знає, тому тут хороші гарантії зайнятості. Чимало людей виходять на пенсію і приходять небагато нових. Ви повинні почуватись комфортно, працюючи поруч з пацієнтами або в операційній, а це іноді може викликати стрес. Зарплата досить непогана, як для роботи, що здебільшого передбачає перебування в приміщенні з кондиціонером у звичайний робочий час, за винятком чергувань за викликом. Проектую високовольтні лінії електропередач без профільної освіти двісті десять тисяч доларів на рік. Я пропрацював оператором водоочисних станцій тридцять років. За вихідні та понаднормові платили шалені гроші. Ми проводили екскурсії зі школярами, і один хлопчик, відчувши запах, сказав мені: «Ви, мабуть, заробляєте мільйон доларів». Що ж, вустами дитини промовляє істина. Існує багато професій з великою різницею в оплаті праці, які чудово підходять під це запитання. Наприклад, як психотерапевт я заробляю триста доларів на годину, але є й такі, що заробляють менше п'ятдесяти тисяч на рік. Авіадиспетчер в аеропорту з інтенсивним рухом. Один мій знайомий заробив майже шістсот тисяч доларів за рік. У цій професії недостатньо людей, тому вони пропонують шалені надбавки за понаднормову роботу. Так, це більше за годину, ніж брутто, але все ж кожен налаштовувач піаніно, якого я коли-небудь зустрічав або з яким спілкувався, розповідав про те, що він добре поєднує роботу з особистим життям, і якщо йому потрібно більше грошей, він просто виконує більше замовлень. Також вони часто відмовляються від роботи, тому що просто не вистачає вільних годин у добі. Початківець заробляє близько ста п'ятдесяти доларів на годину, в середньому сорок тисяч доларів на рік у звичайному регіоні.
І може отримати до вісімдесяти тисяч на рік, коли знайде постійних клієнтів або переїде в більш високооплачувані регіони. Щоразу, коли ви шукатимете налаштовувача піаніно, розумітимете, наскільки вони потрібні. Нещодавно я читав допис про оркестр, який в прямому сенсі слова пропонував стипендії людям, які хотіли б стати налаштовувачами, тому що в цьому регіоні просто не було достатньої кількості вільних фахівців. Здавалося б, людей, які хочуть налаштувати свої піаніно, не так вже й багато, але навіть якщо не брати до уваги недбайливого любителя, який забуває про інструмент на п'ятнадцять років, церкви, школи, музичні колективи, концертні зали, театри, аеропорти, готелі та будинки для людей похилого віку часто мають піаніно, які потребують налаштування. Радіаційний захист на атомній електростанції. Більшість вакансій вимагають лише двохрічної освіти. Нижня межа зарплат п'ятдесят шість доларів на годину. Насправді, більшість робіт в атомній енергетиці оплачуються дуже добре, навіть на нижчих рівнях. Якщо ви пройдете перевірку і зможете назавжди відмовитись від вживання заборонених речовин, то з легкістю заробите сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів на рік. Мій син працює офіціантом в елітному стейкхаусі, заробляє чотири-п'ять тисяч доларів на тиждень. Він впродовж п'яти років працював в іншому ресторані, який отримав зірку Мішлена, коли з ним зв'язався його теперішній роботодавець і запропонував роботу. Схоже, закладам потрібні офіціанти з досвідом роботи в ресторанах високого рівня. Йому подобається його робота, тому що він вигадує нові коктейлі, але коли його запитують, чим він займається, він просто відповідає: «Я офіціант». Людям важко повірити, що я заробляю понад п'ятсот тисяч на рік як ейч ар-лідер і що мій капітал становить три мільйони доларів. Я не часто ділюсь цим, хіба що комусь справді цікаво. Фотозйомка нерухомості. Шестизначний річний дохід, а рівень стресу навіть близько не стоїть до тих професій, які приносять стільки ж грошей. Спеціаліст з ремонту фундаментів. Усе, що я роблю, це використовую інструмент, щоб дізнатися, як стоїть ваш будинок, а потім розповідаю вам, що мені показав інструмент. Я навіть не виконую самої роботи, лише отримую згоду на те, щоб хтось інший з моєї компанії прийшов і зробив важку роботу. У перший рік я заробив трохи більше ста десяти тисяч, зараз я регулярно заробляю більше двохсот. Коли мене взяли на роботу, у мене був атестат про повну загальну середню освіту і нульовий досвід. Брокер з вантажоперевезень. Я знаю хлопців, які заробляють шістдесят-сімдесят тисяч доларів на місяць, займаючись цим роками. Компанії ненавидять мати справу з водіями вантажівок і автотранспортними компаніями настільки, що воліють платити посереднику. Не розумію, як хтось досі не зробив платформу, яка повністю перебрала на себе цей процес. Зараз це нагадує дикий захід.
Працюю нянею у заможних родинах. Я заробляю сто п'ятдесят тисяч на рік. Також працюю з доулами, у яких фіксована ставка тисяча доларів на день, але вони, як правило, працюють за коротшими контрактами один-три місяці. Тільки не медсестра. Я була медсестрою і отримувала шестизначні суми, працюючи три дні на тиждень, але за ту роботу, стрес та відповідальність, які ми несемо, нам не доплачують. Також недооплачувані професії – лікарі та вчителі. Лікарі несуть надто велику відповідальність за рішення, які вони приймають щодня, і багато з них грузнуть у боргах, поки не розвинуть приватну практику. Більшість з тих, кого я знаю, починають отримувати чистий позитивний дохід у співвідношенні борг власний капітал лише у віці за п'ятдесят років. І давайте будемо чесними, вчителі повинні бути найбільш високооплачуваними працівниками, але просто не отримують справедливої компенсації за все, що вони роблять, враховуючи масштаби та важливість їхньої роботи. Якщо ви знайомі з учителем, то знаєте, що він виконує цю роботу лише тому, що захоплений нею і любить те, що він робить. Хотілося б, щоб ми винагороджували їх відповідно. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи знаєте ви про маловідомі високооплачувані професії? Напишіть в коментарях.